Ну чому кожне своє відео я починаю з того, що наші люди живуть стереотипами? А тому, що так і є. Якщо, наприклад, машина під якимось брендом мала проблеми в 2002 році, то люди думають, що в 2015-му ці проблеми також є, тому не потрібно ці авто купувати. Хейтери і ненависники є у будь-якого бренду. У Фордів є, у Мазд є, у Subaru, у інших брендів. Але найбільше хейту отримують саме представники французького автопрому. І сьогодні ми розберемося, чи насправді вони такі вже нездалі і невдалі. Renault Megane 4. Мено Реган, Рено Реган, Мено Менан, як тільки його не називали, просто хейтери. Був такий період у Тіктоці, де його настільки поливали брудом, що мені деколи навіть стало цікаво, а чому ж його поливають? І я завжди вставав на захист цих машин, тому що цей Меган стільки хейту не мав, як попередній, третій або ще перед ним другий. Чому я вставав на захист? Зараз розберемося. Просто вдумайтесь, це авто 18-го року на досить хорошій комплектації. Їх можна взяти орієнтовно за 14 тисяч, плюс-мінус. Є дешевші, є дорожчі, залежно все від стану кузова, чи бита, не бита, фарбована, не фарбована, від комплектації, пробігу і загального стану. Але що ми маємо за такі гроші? По-перше, це двигун. Всіма любимий фанатами 1,5 дизель і всіма ненависний хейтерами теж той 1,5 дизель. Найпопулярніша його варіація – це саме 110 кінських сил. Чи надійний він? Досить надійний. Чи економний? О, так. Якщо, наприклад, ви думаєте, що я не хочу брати Меган 1,5, тому що він не буде їхати, звісно, якщо ваше життя не базується суто на гонках, це авто вам не підійде. Але для повсякденної їзди, чи по місту, чи по трасі, повірте, для нормальної, звичайної людини цього двигуна вистачить просто ось так. За що цей двигун хейтили? Само собою, за проворот вкладишів. А ви чули, на 200, на 300 провертає? Так, я це все знаю, але саме на четвертих Меганах таких проблем поки не зафіксовано, принаймні на моїй пам'яті, і там, де я шукав, по опитуваннях, по статистиках, нічого такого не було. Але знову ж таки, їх можна просто замінити і їздити собі спокійно. Також є бензинові двигуни, починаючи від 1,2 літри, закінчуючи 1,8, 1,6 є гібрид, також є дизеля 1,6 дизель, 1,7, але знову ж таки найпопулярніша варіація – це саме 1,5. І найбільше, як я розумію, людей цікавлять не двигуни, а як мінімум про найпопулярніші я вже розказав, а саме коробки.
На цьому авто стоїть механічна коробка, шестиступка, неприхотлива, надійна, все по ній добре. Що в нас по автоматах? А по автоматах в нас нічого, тому що тут ставилися роботи. Саме на 1,5 дизель ставився робот з сухим зчепленням, але двохмасовим маховиком. Заявлений ресурс саме роботизованої коробки на 1,5 дизель з двохмасовим маховиком, вибачте, 200-250 тисяч кілометрів. Особисто в мене такої машини на роботизованій коробці не було, тому поділіться про свої враження в коментах, скільки вам вдалося проїхати на саме роботизованій коробці з 1,5 дизелем без єдиного ремонту. Також на ці авто ставились роботизовані коробки саме з мокрим зчепленням. Їхній ресурс заявлений більший, ніж коробок з сухим зчепленням. Головне вчасно і регулярно міняти мастило, якісне мастило. До речі, якщо дуже переживаєте саме за свої коробки в четвертих меганах, регулярно слідкуйте за сальником лівої півосі. Як виконаний салон, в принципі, мені подобається. Зручні сидіння, досить немало місця, ніяких гострих кутів, нічого не тисне, все інформативно. Мультимедіа вже на смак і запах. Ну, особисто оцей дизайн не зовсім мій, але, в принципі, да, для цього салону він досить вписується. Матеріали м'ягенькі і посадка зручна, все, що потрібно в цій машині, однозначно є. Що би хто не казав, але сидіння тут досить непогані. Є спеціальні подовжувачі, щоб у вас менше боліли коліна. Бокова підтримка, що з боку, що знизу, непогана. В принципі, по сидіннях в мене ніяких питань немає. Тепер глянемо, як в нас місця позаду. Сидіти досить зручно ззаду, але щоб я собі зручно сів спереду, мені треба було би трішки ще спинку нахилити, але все одно я би колінами не впирався. Для трьох дорослих місця буде малувато, для двох – бомба. Якщо, наприклад, ви сім'я, яка має трьох дітей, там віком до 13-15 років, три дитини тут нормально поміститься, а в трьох дорослих вже будуть конфлікти за то, хто буде займати більше вільного місця. От просто шкода, повчіться в Рено, як ваговоди хейтили Рено, та французи, не продумано, не то, не сьо. У Шкодах як? Відкриваєте багажник, терчить піцьок і все. Тільки з цього боку ви можете закрити. Або вся машина в болоті, ви такі, ну зато не буду закривати, опачкаю руку, закрию, потім штани повитираю і поїду. Тут нормально, ручка прихована і з цього боку. Можливо, вам з того боку незручно, каже вам француз. Прошу дуже, тримайте вам з цього боку. Ви нічого не брудните і руки ваші залишаються чисті. Вам по факту взагалі не потрібно торкатися до самого кузова. Ви собі взяли, нахилили, і він закрився. Багажник тут нічим критично не менший і критично набагато не більший від його конкурентів Октавії, Фокуси та решта. Він тут просто адекватний. Кліренс в цій машині 145 см. Я на ній проїхався, ви бачите, випало багато снігу, і мені здалося, що в принципі для міських потреб цього кліренсу повністю вистачає. Народ, я вам чесно кажу, мені вже дуже не терпиться на ньому нормально проїхатися і подивитися, як просто він себе відчуває на отакій дорозі, плавність ходу і так далі. Тому давайте почнемо тест-драйв. Я вам скажу так, ви можете мене називати хейтером вагів, яскравим фанатом французів. Я не є ні той, ні той, але скажу вам так, порівняно з Шкодою Октавією, яку я знімав, до речі, якщо вам цікаво, тицяйте, зараз має з'явитися, <coughs> подивитись повний тест-драйв. Мені на цій машині зручніше. От не знаю чому, мені якось зручніше. Чи це сидіння, чи це положення важеля КПП до відстані до моїх рук від нього. Ну просто не знаю, мені чомусь зручніше. По шумоізоляції ситуація наступна. Я вважаю, що тут цей рівень середній. Він кращий, цей рівень, ніж в більшості японців, але не дотягує до таких брендів, наприклад, як ця. І розумієте, що ми маємо... І головне, що я хочу сказати про ці ренушки. Коли ви берете четвертого Мегана, ви не переживаєте, що пройде зима і у вас з'являться рижики, і ви поїдете варити свої пороги, розумієте? За що я розумію і поважаю фанатів французького автопрому за те, що вони розуміють, що, наприклад, якщо ти береш Рено, за кузов ти спокійний. Хтось зараз мені напише, та в мене в когось там було Рено, пороги згнили, все там позгнивало. Ну я вас вітаю, вам втулили. І за це найбільше їх люблять, тому що вони не ржавіють. По ходовій, ходова тут недорога, не важка і конструктивно вона буде простіша навіть від його, як кажуть, братів по країні Peugeot і Citroenів. Позаду там стоїть балка, перед звичайний Макферсон. Розхід. Якщо беремо 1,5 DCI, це один з найекономніших двигунів і взагалі один з найкращих варіантів по співвідношенню витрати пального, динаміки і ресурсу. Оце один з тих двигунів, які прям дають вам плюс-мінус динаміку, ну не то що динаміку, а, скажімо так, не слимаче їждження. Ви не будете прям доганяти фуру з виключеним кондиціонером, триматися двома руками за кермо. Розхід по трасі, якщо вже прям дуже сильно постаратися, бували такі випадки, коли він пив і 3,5 літри, але в звичайній їзді, коли ви будете їхати нормально, там тиснути деколи, деколи обганяти, ну просто звичайна їзда, траса це буде в районі 5 літрів, місто 6,5-7. Ті казки, де вам кажуть, що 1,5 дизель буде пити 4 літри по місту, ні. Це дуже економні двигуни, але в них розхід буде 4-5 траса і 6 до 7, там, наприклад, якщо зима, отака як зараз, по місту, по великому місту, Львів, Київ з великими заторами.
Чи ця машина є найкраща серед конкурентів у своєму бюджеті і класі, не скажу. Чи вона найгірша? Однозначно ні. Це однозначно варіант, який має право на існування. Це однозначно той варіант, коли я розумію людей, чому обирають саме ці машини. І я не розумію тих, хто їх хейтить. За що? Французи вам дали просто бомбезні кузова. В тому Рено немає нічого складного в підвісці. Сам двигун, ну як і будь-який дизель, не є дешевий в ремонті. У вас є хороші комплектації, у вас є гарна приборка, гарні сидіння, приємний розхід. Люди, що вам ще треба? А якщо не хочете, ну то вас вже не переконати. Але особисто моє враження про ці машини суто позитивне.